Насамперед, це книга для людей, які перебувають у творчій кризі або ж не знають, куди рухатися та з чого почати реалізацію власного творчого потенціалу. Дане видання – це компактний помічник, що допоможе подолати як внутрішні, так і зовнішні перешкоди на шляху до усвідомлення себе як митця. У цій гарно структурованій книзі із винесеними цитатами, виділеними тезами та зручними розділами викладачка і драматургиня Джулія Кемерон ділиться власним досвідом та напрацюваннями, які вона записала на основі лекцій для митців, що зайшли у глухий кут. Ця книга – це практичний курс, розрахований на дванадцять тижнів щоденних занять, який покликаний допомогти митцю-початківцю помітити та пробудити у собі нові таланти чи повністю розкрити грані основної діяльності, відкинути скептицизм, комплекси, невпевненість, хворобливе сприйняття некомпетентної критики та зробити так, аби вони не заважали на шляху. Авторка впевнена, творчості навчити не можна, але навчити інших дозволити собі бути творчими цілком можливо. А більше книг та інформації за посиланням.